Всім привіт! Хочу записати вам сьогодні таке відео на рахунок використання магії. Відео повідомлення. Комусь це зараз дуже потрібно. Ем, так склалося, що на інтернет-ресурсах різних є дуже багато інформації про різні ритуали. І дуже багато людей ці ритуали використовують, але вони навіть не знають, як співпрацювати з цією енергією, як правильно виконувати ті ритуали, коли, в якому стані, в який час. Інформації такої вам ніхто не дасть. Як зробити ритуал, вам скажуть, вам скажуть, розкажуть, але якщо ви не займаєтеся магією, якщо ви до магії взагалі далекі, це насправді дуже серйозні речі. Якщо ви від магії дуже далекі, краще туди самому не лізти. Давайте візьмемо до прикладу, комусь зараз це потрібно почути, хтось, напевне, хоче наробити, нарубати дров, то нарубати добре. Давайте візьмемо до прикладу, наприклад, темні ритуали, такі як нанесення шкоди комусь або приворот. Це також нанесення шкоди, це подавлення волі людини. Коли ви, наприклад, працюєте з кладовищем, ви хочете піти і зробити на людину приворот. Ви мало того, що ви подавляєте волю цієї людини, ви йдете на кладовище. Ви не вмієте співпрацювати з енергією кладовища. Ви не знаєте, як, тебе, як себе там вести. Цього під ритуалами не розповідають. Як себе вести на кладовищі, коли ті ритуали проводити, в який час, в які дні, як себе поводити на тому кладовищі, в якому стані тут йти. <clears throat> І мало того, що ви псуєте життя комусь, ви можете поламати життя ще і собі. Тому що добре, якщо той ритуал не, спів... не спрацює, але е, ви можете хапнути звідти якусь негативну енергію, якусь сутність, і з нею потім тихенько-тихенько ходити, і помаленьку-помаленьку вас та сутність буде вести в нікуди. Е, чи по здоров'ю, чи по справах, чи по фінансах. Можуть, у вас можуть початися навіть якісь негаразди в сім'ї, на роботі, будь-де. Ось, тому, коли ви ем, хочете, наприклад, зробити приворот, ви сто разів подумайте. Тому що зараз у вас є такий запал, наприклад, ви любите якусь людину, наприклад, ви любите когось, і хтось не відповідає вам взаємністю. Тому ви хочете, наприклад, зробити якийсь темний ритуал, щоб цю, щоб цю людину приворожити. Ось. <clears throat> Ви цю людину помаленьку вбиваєте. Після привороту людину, людина може піти в алкоголізм, в наркоманію, навіть покінчити життя самогубством. Людина може змінитися, тому що коли ви робите приворот, ви до людини причеплюєте сутність, яка нею керує. Душа в тому тілі вже починає проживати не своє життя, а нав'язане. Нав'язане життя. Ви, наприклад, хочете приворожити людину для того, щоб та людина стала вашою. І і була тільки вашою, ви відчуваєте ці відчуття закоханості до тієї людини, яка була до привороту. Після привороту людина змінюється, тому що нею починає керувати сутність. Сутність, яку ви до тієї людини прив'язуєте, ту негативну енергію з кладовища. Якщо це не через кладовище робиться, все одно прив'язується негативна сутність, негативна енергія, яка подавляє людину, і людина починає, і душа починає проживати не своє життя, а життя тієї сутності, яку до неї прикріпили, скажімо так. Жити з такою людиною ви більш за все, що не зможете, тому що з часом зміни будуть настільки кардинальні, ви ту людину просто не впізнаєте. Ви будете думати, чому я в ту людину, там, чому я полюбила ту людину, чи полюбив ту людину. Тому, якщо щось робите негативне комусь, ви сто разів подумайте, чи потрібно воно вам, чи воно вам не потрібно. Можливо, все-таки добре подумати, і якщо та людина вас не любить, значить вона вам не по долі. Та людина, яка вам по долі, вона десь ще там на вашому шляху зустрінеться. І, наприклад, когось привороживши, ви, е, у вас будуть розвиватися стосунки, і ви ту людину, яка вам по долі йшла, ви її просто можете впустити. Вона прийде повз, тому що у вас стосунки. А з цією людиною ви потім промучитеся, тому що такі люди потім ідуть то в алкоголізм, то в наркоманію, стають агресивними, можуть битися. Для чого вам це робити? Ось таку інформацію передають, і сто разів подумайте перед тим, як виконувати якісь ритуали, да будь-які ритуали, тому що ви не знаєте, як співпрацювати з енергіями, ви не знаєте, як з ними співпрацювати. Це не жарти. Це не жарти, і дуже часто це приводить до плачевних випадків. Ви хочете, наприклад, зашкодити людині, перекинути якісь хвороби, зробити людині щось погане для того, щоб людині було не так весело жити. Але коли ці ритуали перестають працювати, тому що це короткострокова дія, в кожного ритуалу є якась певна дія, певний термін дії. І коли виходить той термін дії того ритуалу, того контракту, тому що коли ви робите якийсь магічний негативний вплив на когось, ви заключаєте контракт з демонічними структурами для певної роботи. От, і коли дія того контракту заключається, те все на вас може прилетіти у набагато більш гіршому стані. Ви подумайте, чи хочете ви потім це все відпрацьовувати. Це будете відпрацьовувати ви, ваші діти. Воно вам це потрібно, воно вам не потрібно. Якщо хтось хоче щось таке зробити, ви сто разів подумайте, чи воно вам потрібно. Можливо, хай кожен живе своє життя і свою долю проживає сам. Для чого подавляти чиюсь волю, для чого змінювати чиєсь життя?
Для, якщо ви когось приворожуєте, наприклад, ви можете в той момент упустити ту людину, яка вам по долі, яка вас буде любити дійсно. Тому що коли ви приворожуєте людину, насправді ж вона вас не любить, та людину. Але ви можете упустити ту людину, яка вам була по долі, яка призначалася саме вам, і з якою ви, наприклад, могли би прожити в мирі, злагоді все життя. У вас би була щаслива сім'я і щасливі діти. Якщо хтось хоче використовувати якісь такі ритуали для е, нанесення шкоди комусь, е, ви сто разів подумайте, тому що це повідомлення, е, я його сьогодні записую, я його сьогодні викладу. Е, тому що це повідомлення дуже важливе, воно мені цілий день крутиться в голові, і воно мені цілий день іде, і я спочатку записала аудіозапис, але вирішила все-таки записати потім відео. Сто разів подумайте, чи варто, чи варто шкодити комусь, тому що це все, що ви хочете накинути на іншу людину, може потім прилетіти вам в набагато більш гіршому проявленні. Якщо хтось, якщо хтось хотів зробити якийсь темний ритуал, не робіть. От це таке повідомлення, яке вас має зупинити. Ви не відьма, ви не знаєте, як працювати з тими енергіями. Тому що відьма такого не зробить, бо вона знає, що за це потім буде. Які наслідки потім за тим всім слідують. Розумієте? Якщо хтось хотів щось комусь напакостити, передумайте. Ви добре подумайте, ви добре подумайте, тому що за свої дії відповідаєте потім ви, і тільки ви. Якщо у вас, наприклад, зараз якийсь запал, ем, вас хтось, наприклад, образив, і ви хочете в такому негативі, в такому запалі щось комусь зробити погане, сто разів подумайте, воно вам потрібно? Вам потрібно потім це все відпрацьовувати? Воно вам потрібно? Ви в будь-якому випадку за це будете відповідати, в будь-якому випадку. Питання коли? І зазвичай відповідати за це доводиться у самі непідходящі моменти в житті. Розумієте? Починаються всякі халепи, і тоді починається все на вас валитися, ліпитися, все негативне, негативні події проявляються в житті, здоров'я погіршується, з дітьми, з батьками проблеми, з оточенням, з роботою проблеми, і воно все накидається в один прекрасний момент. Ви добре подумайте, чи воно вам потрібно потім відпрацьовувати. Коли ви хочете зробити щось комусь погане, згаряча, скажімо так, ви з кимось посперечалися, ви з кимось посварилися, не робіть зразу, не робіть. Переспіть з тим кілька днів, заспокойтеся. Насправді це дуже велика проблема, що в інтернеті є дуже багато цих ритуалів, які можуть нашкодити комусь.
які можуть змінити чийсь життєвий шлях через чиюсь забаганку. Ви би, от подумайте, ви б хотіли, щоб, наприклад, ваше життя хтось змінив, е, тому що йому так захотілося. От ви йшли по своєму життєвому шляху, розвивалися, у вас, наприклад, є якийсь талант, ви, ви там хороший психолог, психолог від Бога. І хтось вирішив, що, ну, треба це трошечки поправити. Ви б хотіли, щоб вам, наприклад, внесли в ваше життя якийсь негатив, щоб у вашому житті почали відбуватися якісь події негативні, щоб ви ем, там хворіти почали, діти ваші почали хворіти, там якісь халепи почали відбуватися у вашому житті. Ви спочатку, коли щось робите, подумайте, чи хотіли б ви, щоб це зробили вам, щоб настільки негативно вплинули на ваше життя. Ось таке повідомлення хотіла вам передати комусь. Це комусь передають. Добре думайте, що ви робите, тому що наслідки потім можуть бути дуже-дуже плачевні. Коли ви йдете на кладовище, і от мені постійно за кладовище, постійно-постійно за кладовище нагадують, коли ви йдете на кладовище і ви не знаєте, як співпрацювати з тією енергією, ем, вам потім таких піндюлей можуть дати, що вам мало не покажеться. Коли ви не знаєте, як себе вести на кладовищі, взагалі туди не лізьте. Тому що, ще раз повторюю, наслідки можуть бути дуже-дуже-дуже потім плачевні. Вам це може не сподобатися. Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па. Я надіюсь, це повідомлення знайде того, кому воно призначалося. Добре думайте, добре думайте, що ви і кому робите. І думайте, чи хотіли б вам, чи хотіли б ви, щоб вам хтось робив якусь негативну програму, щось негативне. Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па.